Охоронець пан Микола на прізвисько «Термінатор» у школі 13-й рік. Запевняє, за усі роки таких теплих батарей, як цьогоріч, не було. На них навіть яблука гріє. За скільки годин нагрівається яблуко?
Рухається, воно майже вже гаряче.
Про депутатський запит, мовляв, у цій гімназії збавляють тепло на вимогу управління освіти, тут і не чули, адже досі жодних скарг не було.
Ще батьки не жалілися.
Щоб запевнити у цьому, заступник директора веде нас до котельні в підвалі, яка приймає тепло від бойлерної.
Давлення 4, прошу. Бачите, подача йде. Для давлення по системі цілій. Температура зараз 80.
А якщо тут 80, то по школі яка має бути тоді?
По школі, ну, я не знаю, так приблизно 20 градусів чи 19, чи 17, ну як вийде.
Розповідають, іноді скручують тепло, зазвичай на вихідних. І то, коли на дворі плюсова температура, принаймні не нижче -1.
Вказівка з району має бути. Якщо температура потепління йде на вулиці, значить прошу прикрутити. Ну, на суботу, на неділю ми трошки прикручимо. Економія має бути. То питань нема. Тому що дітей нема у нас в суботу, в неділю, а в неділю робітник приходить і після обіду він відкриває.
Тепер ведуть нас на третій поверх, у крило, де зазвичай найхолодніше. Однак діти тут не вельми задягнені.
Ну, не сильно так. Піджак, светр.
Мама мені одягає ще кожушок, але я його знімаю, бо мені трохи ще жарко в ньому.
Після уроків фізкультури, особливо після перерви, деякі діти, особливо хлопці, бігають з коротким рукавчиком в футболочках. І, звичайно, я роблю зауваження, щоб одягали якусь курточку, тому що розігріті і щоб не застудилися.
Тим не менше, ви самі в камизельці?
Ну, я сама в камизельці, бо я людина старшого віку і після хвороби, то я мушу.
А в класі першачків нам демонструють улюбленця дітлахів – термочутливий градусник.
Бачите, що тут проявляється зеленому, це теж 18 градусів.
18 градусів. Ну, можливо, це в кабінеті 18 градусів, так.
Це в кабінеті 18.
Ну, можливо, цей кабінет, що у нас, кутовий, може тут менше?
Так.
В двох наступних кабінетах може.
Ну, воно зараз буде, я думаю, більше трошки.
Так, ну, перший урок, то, можливо, трошки 18 градусів.
Перший урок.
Бажано було б, щоб 20, звичайно.
Але бачите, вже воно проявляється, вже доходить десь до 20.
До 20.
Бачите, бо вже воно мені засвітилося.
Йдемо до бойлерної, яка подає гімназії тепло. Чи отримували вони наказ від управління освіти?
Якби ми скручували, то би і люди не мали тепла.
Ага, бо ви обслуговуєте ще які будинки?
Воно йде зразу одною трубою на будинки, на школу, на садки, на то все.
Наказу насправді не було, переконують в управлінні освіти. Щоправда, восени та навіть у грудні, коли за вікном було вище нуля, управління давало вказівку регулювати тепло. Однак лише на вихідні. А вже з нового навчального семестру температуру навпаки підтримують.
Жодної вказівки про якесь відключення навіть на вихідні в зимовий період бути не може і немає. Ну ми ж всі розуміємо, як можна зараз понизити тепло чи відключити, ми ж розвоздушимо систему, ми батареї замерзнуть, ну це ж смішно.
Натомість нагадують, якщо середня добова температура опуститься нижче 20 градусів морозу, першачки можуть залишитися вдома. Старшим класам пощастить, коли на градуснику буде мінус 24. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.